Так маленькі кам'янчани розвивають творчі навички під час повітряних тривог. У садочку номер сорок працюють майстрині петриківського розпису.
Там півник, там зозулька, там е, птиця. А тут зробили калину, що ой у лузі червона калина похилилася.
Для створення таких візерунків потрібно небагато – золоті руки та спеціальні пензлі.
Щіточка кош- з кошачої шерсті, кошачка наших петриківських кішечок.
Дорослі роблять усе, аби дітям було затишно і вони почувались у безпеці. Тим більше завдяки масштабним будівельним роботам у цих дошкільних закладах кількість місць в укритті збільшили до ста п'ятдесяти.
Облаштований вхід з самого садочка, що дало змогу нам приймати малесеньких діточок двох років. Було облаштовано в фундаменті другий вихід, вентиляція проведена, двісті квадратів було поглиблено ґрунту. Зробили два санвузли, два рукомийники.
Доєдналися до облаштування захисної споруди й батьки малечі. Вони фарбували та штукатурили приміщення.
Кожного ранку встає і навіть буде нас, щоб ми йшли в садочок. Те, що є сховище, це, це великий плюс.
Зробили чудове укриття для діточок, які дуже ждали, коли ми будемо відкриті.
З сорока семи дошкільних закладів сорок працюють офлайн, сім – за змішаною формою. В трьох садочках завершують роботи по збільшенню місць у сховищах.
Наше завдання для того, щоб ті садочки, які залишились працювати в змішаній формі, щоб вони також їх максимально наближити до стовідсоткової роботи в режимі офлайн. Ми продовжуємо збільшити кількість місць в укриттях в наших школах.
дев'яносто вісім відсотків всіх закладів навчальних, це і шкільні заклади, і дошкільні заклади, запущені в роботу навчальний процес з першого вересня в районному центрі міста Кам'янському. Пріоритет – це головний – дати можливість дітям укриватися в разі небезпеки, яка сьогодні має місце, на жаль.
Олена Городецька, Ольга Журавель, Олександр Приходько. Новини одинадцятого каналу.